Вітаємо на каналі KONCENTRAT. Тут ми ділимося найціннішими ідеями з книжок. Підтримайте український контент лайком, а в коментарях напишіть вашу думку після прослуховування, щоб YouTube показав це відео ще більшій кількості українців. Повсякденна харизма. Зачаровуй людей своєю присутністю. Автор Патрік Кінг. Розділ перший. Харизма – зрив покровів. Харизма – це здатність притягувати до себе людей. Ця якість, як і будь-яка інша, може виробити у себе кожна людина, але для цього потрібно докласти зусиль. Якщо ви харизматичні, оточуючі хочуть перебувати у вашому товаристві. Ви змушуєте їх відчувати себе особливими. Ви даєте їм те, чого їм не вистачає в повсякденному житті. Розділ другий. Жити тут і зараз. Харизму можна розділити на присутність, могутність і теплоту. Основа присутності – це наскільки ви залучені в те, що відбувається навколо вас цієї секунди. Приберіть свій телефон, будьте тут. Живіть моментом і зосередьтеся на тому, що вас оточує. Це справляє сильний вплив на те, яке враження ви справляєте на інших. Бути присутнім – це означає віддавати всю свою увагу всьому, що відбувається у вас перед очима, людям, оточуючій обстановці або розмові. Синдром упущеної вигоди – це коли ви говорите з кимось, а ваш співрозмовник не може втриматися від того, щоб написати комусь повідомлення або перевірити соціальні мережі. Таким чином, ви не помічаєте те, що відбувається навколо вас. І співрозмовник відчуває себе вартим лише частини вашої уваги. Харизматичні ж люди намагаються якомога більше дізнатися про всі сторони людини, про її цінності та інтереси. Зазвичай думки у людини стрибають від одного дня до іншого. Тому першим кроком буде зосередитися на тут і зараз, на тому, що ви бачите, чуєте, який смак чи запах відчуваєте і як відчуваєте предмети. Другий крок – комфортно відчувати себе в теперішньому, не думаючи про майбутнє чи минуле. Якщо ви хочете справляти хоча б враження присутності, в процесі спілкування вам потрібно дивитися співрозмовнику в очі. Але насправді люди вимовляють слова, але не розмовляють один з одним і не чують один одного. Вони розмовляють з образом, який демонструє співрозмовник. Вони говорять і чекають своєї черги висловитися. Прикидаються, що слухають, не трудившись тим, щоб по-справжньому вникнути в те, що відбувається, і послухати іншу людину. Іншими словами, вони зайняті виключно собою. Коли ви дивитеся комусь в очі, ви даруєте собі можливість по-справжньому побачити цю людину як особистість, гідну розуміння і прийняти її такою, яка вона є.
Ті, хто підтримує природний зоровий контакт, часто сприймаються оточуючими як хтось, що володіє широким спектром позитивних якостей, таких як емоційна стабільність, впевненість, компетентність, щирість, чесність і особиста етика. І співрозмовник розуміє, що ви дійсно захоплені бесідою, а не хочете кудись свалити, якби ви дивилися по сторонах. Зоровий контакт дозволяє в рекордні терміни переходити на більш близький і особистий рівень взаємодії. Коли ви слухаєте людину, дивлячись на неї, в деякі моменти ви можете кивати головою. Це дає зрозуміти, що ви звертаєте увагу на те, що вам говорять, і обробляєте цю отримувану інформацію, формуючи якесь своє уявлення. Також ставте уточнювальні питання. Це дає йому зрозуміти, що ви залучені в розмову. Ви можете ставити питання типу «Серйозно, чому ти так подумав?» Тобто ти хочеш сказати або можеш розповісти детальніше. При цьому такі питання спонукають іншу людину говорити ще більше. І більшість з них зводиться до того, що повторюйте те, що вже сказано, щоб змусити його розвинути цю тему. Розділ третій. Сильна харизма потребує сили. Ви більшою мірою відчуваєте себе особливими, коли на вас звертає увагу хтось впливовий. Сила може проявлятися у безлічі форм. Найпростішим поглядом на силу є переконання, що вона наділяє вас здатністю змінювати світ за своїм бажанням. Сюди можна віднести президента або власника великої компанії. Вам не обов'язково мати мільйон доларів або тіло, як у Шварценеггера. Достатньо показати, що ви здатні втілити в життя плани, що потребують вкладення коштів, або здатність зробити щось, що потребує фізичних зусиль. Тобто важливо не те, чим ви володієте насправді, а те, чим ви володієте на думку тих, хто вас оточує. Вам лише потрібно підтримувати це враження. По-перше, ви повинні звучати внутрішньою впевненістю. Для оточуючих це буде знаком до сприйняття вас як могутньої людини. Майстерність – це важливий елемент впевненості. Тому подумайте, в чому ви розбираєтеся краще за інших. І через які етапи самовдосконалення вам довелося пройти, щоб досягти цього. Вже одне це може вважатися причиною твердої впевненості в собі, оскільки більша частина людей так і не досягла того, чого досягли ви. По-друге, вам необхідно розширити свій кругозір. Чим більше ви знаєте, тим могутнішим здаєтеся. Вам не обов'язково знати все про якусь тему, достатньо знати лише поверхнево, щоб у разі чого підтримати розмову. При цьому навіть такий тип знань може змусити оточуючих вважати вас експертом. І це дозволить вам сходитися з людьми з різноманітними інтересами. Ви можете справляти враження дуже розумної і могутньої людини, лише вміючи ставити правильні питання і підкріплюючи все це широтою кругозору.
По-третє, контролюйте обстановку. Той факт, що ви контролюєте ситуацію і з такою легкістю орієнтуєтеся в знайомій для себе середовищі, спонукає оточуючих приписувати вам силу. Саме тому перед виступом у незнайомому місці відвідайте його заздалегідь хоча б раз, щоб трохи там освоїтися. Так ви робите зустріч менш несподіваною і більш передбачуваною, і вам не потрібно буде відволікатися від вашого співрозмовника. Ви можете навіть показово пересунути кілька предметів, наприклад, поміняти стільці або пересунути столи один до одного. Тим самим співрозмовнику видно, що ви анітрохи не розгубилися. По-четверте, нехай ваші слова мають вагу. Невпевнені в собі люди зазвичай або починають балакати в спробі привернути увагу, або навпаки говорити дуже мало і невпевнено. Вам же потрібно говорити тоді, коли це має сенс. При цьому не намагайтеся заповнити паузи, просто щоб заповнити їх. У вас повинен бути повільний, при цьому впевнений темп мови, для того, щоб оточуючі почали слухати вас уважніше. Розділ четвертий. Теплота і емпатія. Теплота – це коли оточуючі відчувають, що ви доступні для спілкування, уважні, емпатичні і не схильні до осуду. Вони відчувають себе комфортно і невимушено у вашому товаристві. Найпростіший спосіб проявити теплоту – це щиро піклуватися про людей. Емпатія зводиться до вміння ставити себе на місце інших. Коли ви щось говорите, думайте про те, як це буде сприймати адресат. Наприклад, якщо ви хочете виглядати сердитим в очах співрозмовника, подумайте, що йому потрібно почути, щоб прийти до такого висновку. Тільки поставивши себе на місце співрозмовника, ви зможете відчути, що відчувають вони. Підставте на місце іншої людини, ким би він не був, вашого найближчого друга або родича, і вам неодмінно захочеться допомогти йому. Інший простий і дієвий спосіб розвинути емпатію – просто взаємодіяти з людьми віч на віч так часто, як це можливо. Спілкування онлайн навпаки зменшує емпатію людини. Ще один по-справжньому ефективний спосіб підвищити рівень емпатії – читати велику художню літературу, оскільки в книгах розписано, які почуття крутяться в голові у персонажів. Таким чином ви можете легко подивитися на світ їхніми очима. Інший підхід до розвитку емпатії – спробувати подивитися по-новому на тих, хто зазвичай дратує або роздратовує. Наприклад, ви можете подивитися на хулігана, якого всі уникають збоку. І, можливо, ви зрозумієте, що він все дитинство жив у самотності, і єдиний спосіб утвердити себе в житті – це застосувати силу. Таким чином, ви зрозумієте його справжні мотиви і можете навіть змінити своє ставлення до нього. Розділ п'ятий. Харизматичне лідерство.
У реальності більшість людей хочуть, щоб їх вели. Вони не хочуть або їм не подобається приймати рішення самостійно. Ви ж не повинні цього боятися. І тому, коли потрібно буде щось вирішити, люди самі прийдуть до вас і підуть за вами. Харизматичні лідери аналізують, що буде вигідно для людей, і приймають своє рішення, виходячи з цього. Є ще один тип лідера – афіліативний лідер. Це людина, яка намагається сильніше згуртувати членів команди або друзів, тобто допомогти їм зблизитися. Він сподівається, що якщо між ними буде встановлений зв'язок, вони почнуть один з одним співпрацювати. Такий керівник більше дбає про те, щоб дати людям можливість розкритися. Розділ шостий. Хто ваша харизматична рольова модель? Вам необхідно поставити перед собою таку людину, за якою ви самі б пішли. І коли перед вами постане складне питання, подумайте, що в цій ситуації зробила б ця людина. Запитуючи себе про те, як в подібному положенні повів би себе хтось інший, ви знімаєте з себе тягар питання, як повели б себе особисто ви, і вам буде легше прийняти правильне рішення. По-перше, це дозволяє вам розвинути свою харизму до межі, яку ви поставили собі як кінцеву мету. Тобто кожного разу, запитуючи себе це питання, в майбутньому ваша реакція буде блискавичною, і ви будете приймати рішення рефлекторно. По-друге, це дозволяє вам зрозуміти, які риси ви насправді цінуєте і хочете в собі розвинути. При цьому вашими лідерами можуть стати кілька людей. Наприклад, у сфері фінансів – Уоррен Баффет, а у сфері гумору – Конор Макгрегор. І кожного разу, коли ви хочете розвинути в собі якусь рису, приміряйте на себе образ лідерів цієї сфери, щоб сформувати стійкі звички. І по-четверте, спочатку, розмірковуючи про те, як на вашому місці вчинив би хтось інший, ви ніби надягаєте маску, і вона дозволить вам говорити такі речі, на які ви б не наважилися при іншому розкладі. У якомусь сенсі це стає для вас безпечним притулком, куди ви можете сховатися від незнайомої соціальної ситуації. Розділ сьомий. Віддавайте, нічого не очікуючи натомість. Вам необхідно щедро розпоряджатися своїми ресурсами та часом і віддавати, навіть не сподіваючись отримати щось натомість. Це сприяє формуванню вражаючої прихильності і доброзичливості з вашого боку, викликаючи у оточуючих непереборне бажання відплатити вам тим же. Ви можете дарувати не лише щось фізичне, але й, наприклад, емоційну підтримку або комплімент. Людям, що відчувають вдячність, дуже складно відчувати до цієї людини гнів або ворожість. Розділ восьмий. Комфорт з дискомфортом.
Ваша здатність не дозволяти дрібним неприємностям зламати свій настрій є частиною вашої харизми. Це надихає, дає іншим приклад для наслідування і піднімає настрій тим, хто вас оточує. Яка б ситуація не сталася, лідери завжди незворушні. Їхня присутність заспокоює і оточуючі до них тягнуться. Вони відчувають, що, перебуваючи поруч з ними, здатні пережити будь-яку дискомфортну і незручну ситуацію. Крім того, харизматичні особистості вміють працювати з негативними ситуаціями. Вони не лише розуміють, що потрібно сказати, щоб розрядити напругу, але й знають, як викликати хороші якості співрозмовника, щоб направити ситуацію в сприятливе русло. Таким чином, харизматичні люди володіють вмінням перетворювати негативні ситуації в позитивні. Розділ дев'ятий. Дайте їм відчути себе особливими. Лідери приділяють увагу турботам і думкам інших. Вони ніколи не концентруються на собі, а переводять фокус уваги на тих, хто їх оточує, що додає їм в очах інших привабливості. Вони дозволяють оточуючим займати сцену, приймати похвалу, отримувати вигоду і ставати героями історій. Дайте людям зрозуміти, наскільки вони для вас важливі. Успіх у цій справі призведе до того, що люди захочуть перебувати поруч з вами частіше. Адже ви постійно торкаєтеся тем, що змушують їх виглядати переможцями. Нарешті харизматики здаються більш позитивними і впевненими в собі, оскільки стає очевидним, що вони не відчувають потреби постійно перебувати в центрі уваги і приписувати собі якісь заслуги заради свого его. Розділ десятий. Харизматичні люди – це актори другого плану. Харизматичні люди багато в чому подібні до акторів другого плану. Вони не дбають про власну славу чи гордість, з готовністю дозволяючи оточуючим блискучити. Вони визнають свої помилки і недоліки, не вдаючись у заперечення і оборону. У оточуючих не виникає враження, що вони лізуть зі шкіри вон, щоб приховати свої недоліки. У цьому плані вони чесні і відкриті, і досить спокійно ставляться до того, що в них не все ідеально. І це робить їх ще привабливішими, оскільки людям не подобається досконалість. Харизматики активно використовують самоунизливий гумор. Це змушує людей проникатися до них симпатією, оскільки таким чином вони стають їм ближчими. Суть у тому, що людям подобається вразливість. Вони прирівнюють її до глибокої емоційної чесності, яка набагато краще за спроби прикинутися, ніби ви ніколи не допускаєте помилок. При цьому харизматики не концентрують увагу на недоліках інших і не осуджують інших за спиною. Взагалі, з харизматиком ви не відчуваєте з його боку осуду і переваги над вами, але розумієте, що він така ж людина, як і ви. Він робить ті ж помилки і не прагне цього приховати. Розділ одинадцятий. Говоріть мовою оточуючих.
Людям подобаються ті, хто схожий на них. Ключова складова харизми – це здатність віддзеркалювати. Говоріть так, як говорить ваш співрозмовник. Ведіть себе так, як веде себе він. Використовуйте ті ж фрази і жести, що й він, і ви миттєво станете для нього харизматичнішими. Якщо вам вдасться ненав'язливо віддзеркалювати якісь з цих елементів, оточуючі неминуче почнуть спілкуватися з вами більш вільно і відкрито. Віддзеркалювання – це не повне копіювання. Це донесення до них ідеї того, що ви розділяєте схожі цінності. Але якщо ви будете віддзеркалювати занадто очевидно, то співрозмовник може подумати, що ви насміхаєтеся над ним. Розділ дванадцятий. Руйнування фізичних бар'єрів. Вам потрібно навчитися соціальним дотикам. Якщо ви подивитеся на харизматичних особистостей, то побачите, що вони потискають руки або обіймають людей. Тобто легкостю фізично взаємодіють з тими, хто їх оточує. Для них це є сигналом того, що вони раді співрозмовнику. Співрозмовники розуміють, що ви торкнулися їх у соціальній манері, вони заспокоюються і відкриваються. Розділ тринадцятий. Заразливі емоції. Що б харизматичні люди не відчували, вони можуть передати це і вам. Тому вони не приховують свої почуття, а відкрито виражають їх, ніяким чином їх не цензуруючи, оскільки не бояться піддатися осуду з боку інших. Вони виділяються щирістю, спонтанністю і чесністю. Спостерігаючи чиюсь емоційну реакцію, люди проводять паралелі з собою і їх теж тягне відкритися вам. Розділ чотирнадцятий. Харизматичне тіло важливіше за свідомість. Якщо ви почнете поводитися харизматично на фізичному рівні, ваша свідомість теж почне підлаштовуватися під це рішення. Якщо ви будете сутулити плечі і згортатися, то і відчувати будете невпевненість і тривогу. Тому стійте прямо, розправивши грудну клітку і піднявши підборіддя. Використовуючи красномовну мову тіла, ви говорите голосніше і краще доносите свої думки. Також збільште експресивність ваших виразів обличчя. Жестикулюйте активніше і сильніше. Впевнено усміхайтеся і заражуйте своєю усмішкою оточуючих. Все це ознаки соціально розкутого чоловіка. І ваш мозок обов'язково повірить в фізичну реальність, яку ви для себе створили. Всі права та ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.